Як підготуватися до непередбачених витрат і як вони можуть вплинути на ваш бюджет і ваш бізнес. Непередбачені витрати – це ті витрати, які ми не планували і які можуть виникнути в будь-який момент. Має бути якийсь відсоток запасу. Що робити? Як це змінити? Перше – створити фінансову подушку. Відкладайте невелику суму коштів щомісяця в окремий рахунок, конверт, будь-що. Наприклад, 10% або 5%. Самі визначте свій відсоток. Друге. Аналізуйте свої витрати регулярно, щоб ви бачили, що робиться на даний момент. Скільки плюс, скільки мінус. Третє. Плануйте свій бюджет. Складайте бюджет на місяць, на рік. Враховуйте можливі непередбачені витрати, отой відсоток. Інколи може допомогти кредитна картка. Вона може стати дійсно у нагоді, але моє відношення до цього негативне. Я, наприклад, позакривала всі кредитні картки. У мене немає їх. Це створило умови, що я почала відкладати свої кошти, оцей відсоток, 5-7% кожного місяця.